Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. На Одещині день жалоби. Внаслідок негоди в обласному центрі загинули 10 людей. Родина переселенців потонула у власній квартирі, розташованій на цокольному поверсі. Інших жертв стихії знесло течією просто на вулиці. Що зараз відбувається в місті, розпитаємо Ольгу Дунську. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, чи вдалося відкачати воду і що показали попередні результати комісії?
Вітаю, Ігорю. Власне, як можна побачити позаду мене, рятувальники працюють по місту. Власне, адрес ще досі багато. Якраз, власне, просто тут щойно відкачали дуже велику кількість води з підвалу. Від початку зливи люди не могли нормально діставатися до будинку. Щодо попередніх результатів, вони мають бути найближчим часом. Справа в тому, що комісія лише почала роботу, однак вже є деякі зауваження. Серед них те, що не було вчасного оповіщення для людей, не скасували заняття у школах та садочках, та також все одно невчасно почали перекривати рух транспорту почали обмежувати вже тоді, коли було затоплена та чи інша ділянка, а не спрацювали на превенцію. Ну і трішки більше пропоную послухати.
Не завершена робота щодо ліквідації наслідків. Я більше скажу, що вона починається тільки і буде продовжуватися мінімум ще тиждень. Можливо, одним з результатів роботи комісії буде також пропозиція щодо розробки законопроекту, який би робив пріоритети для витрачання капітальних вкладень органів місцевого самоврядування, які мають такі великі навантаження і таку інфраструктуру, яка потребує досить серйозного оновлення, модернізації.
Варто зазначити, що до Одеси прямують рятувальники з інших регіонів, тому що обсяги роботи дуже великі, не встигають, не можуть впоратися. До того ж були такі випадки, що навіть бракувало спеціальної техніки, аби і відкачувати воду, і діставати автівки. До того ж, станом на зараз досі залишається близько десятка населених пунктів у передмісті Одеси без світла. І також сьогодні вночі була масована шахедна атака на регіон. Це на додачу до наслідків зливи. Тож і через це деякі райони міста виявилися знеструмленими. Частину рятувальників, які б могли відкачувати воду, допомагати людям, вони були змушені перенаправитися на боротьбу з наслідками атаки. Вже щодо неї військові обіцяли повідомити пізніше. Студія.
Дякую, Оля. Ольга Дунська з Одеси про ліквідацію наслідків страшної негоди, яка забрала життя 10 людей.
У Києві та області тривога триває другу годину. Існує загроза ворожих безпілотників. Російські дрони збивали і вночі. Постраждав житель Бучі. Його ушпиталили із пораненням ноги. У двоповерховій будівлі санаторію, який зараз не працює, виникла пожежа. Рятувальники вогонь вже загасили. На фронті протягом минулої доби було 158 бойових зіткнень. Ворог найчастіше йде на штурми на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 45 атак ворога. Як і на інших ділянках, росіяни не кидають в атаки одразу великі підрозділи, а намагаються просуватися до наших позицій малими групами. Досі просочувались по лісосмугах, але зі зміною погоди окупанти будуть застосовувати інші тактики, розповідають наші бійці, які воюють на Покровському напрямку. Проте росіянам це не допоможе, адже наші захисники навіть по одному-двоє нищать їх у великих кількостях.
Головна ціль росіян зараз – це дійти до лінії бойового зіткнення, зібратися в точці накопичення, дійти там в цьому накопиченні до розміру середніх розмірів штурмової групи і вже потім намагатися продавлювати українські позиції. Велику кількість особового складу вони за один раз, за один штурм не використовують. Проте, коли на Лимано-Куп'янському напрямку вони штурмували в кількості взводу, у них не було такої великої кількості втрат, які вони мають на Покровському напрямку.
І вже відомо, що за минулу добу наші захисники вбили та поранили на фронті ще 980 окупантів. На брухт перетворили три десятки ворожих авто, дві бронемашини, танк та 12 артсистем. Українські оборонці знищили ще дві реактивні системи залпового вогню противника. На Росії безпілотники цієї ночі завітали до Енгельсу, де розташований військовий аеродром, звідки злітає ворожа стратегічна авіація для обстрілів українських міст. Місцеві писали у соцмережах про гучні вибухи в районі летовища. Гучно було і в Саратові. Через роботу російської ППО уламки дронів попадали на житлові будинки. БПЛА атакували ще Волгоградську, Ростовську області та залітали у тимчасово окупований Крим. На півострові посилилася паливна криза. Там знову обмежили продаж пального. Тепер не більше 20 літрів бензину в одні руки, хоча кілька днів тому було ще 30 літрів. Дефіцит пального не лише у тимчасово окупованому Криму, а майже в усіх регіонах Росії, адже атаки українських БПЛА зупинили майже 40% потужностей НПЗ. Виробництво бензину за вересень впало на мільйон тонн, а дефіцит досяг 20%.
Уночі росіяни атакували Дніпропетровщину з артилерії та дронами. У Марганецькій громаді пошкоджені два приватні будинки і газогін, а у Покровській унаслідок влучання безпілотника зайнявся будинок та два легковики. Усюди без постраждалих, кажуть в ОВА. Інститут кардіології у Києві продовжує працювати попри російський удар. 28 вересня, коли ворог атакував столицю, були пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура, серед них і Інститут кардіології. Що нині там бачила Анастасія Терещук.
Обгорілі стіни, із стелі капає вода, дим у коридорах, усюди уламки скла. Так на ранок після російського удару виглядав столичний інститут кардіології. Центральний корпус Інституту кардіології. Раніше сюди приїжджали люди з усієї країни лікуватися. Та нині ж тут внаслідок російської атаки вигоріли щонайменше три поверхи. У них випалені стіни, вибиті вікна та пошкоджені меблі. Епіцентром удару став четвертий поверх.
Ви зараз можете бачити от закопчені наші стеля, стіни, відчуваєте запах, який у нас є в цьому приміщенні. Розповсюджується цей запах взагалі не лише на цей поверх, але, на превеликий жаль, ще залишається на інших поверхах.
До російського удару тут працювали два відділення – дисліпідемії та ішемічної хвороби серця. Тепер цей поверх законсервований, пацієнтів перевели до інших приміщень.
Ми намагаємося виділити частково ліжковий фонд, аби все ж таки зберегти ось це надання медичної допомоги тими відділеннями, які постраждали, тому що пацієнти потребують отримання належної спеціалізованої медичної допомоги, особливо кардіологічного профілю.
У перші ж дні на допомогу прийшли волонтери, згуртувалися і працівники інституту. Через російський удар у будівлі було вибито щонайменше 60 вікон. Тож для того, аби продовжувати рятувати людське життя, треба було оперативно їх зашити.
Обгорілі повністю всі внутрішні приміщення, але вже тепло, тому що станом на вчора неможливо було тут знаходитися з огляду на низьку вже температуру досить. А враховуючи, що над нами тут теж розміщені ж інші відділення, куди ми які ми хотіли би продовжити лікувальну роботу, то відповідно ми намагалися це зробити якомога коротший термін.
Російський удар зачепив і сусідні поверхи, третій та п'ятий. Там також побило меблі і вікна.
Ось це у нас сестринська, так, де місце, де зазвичай перебувають наші медичні сестри.
І хоча наслідки на цих поверхах ліквідували у перші ж дні після удару, тут досі видно сліди російської агресії. На стіні плями від води, на місці вікон – уламки скла. Протягом цього тижня у закладі працюють спеціалісти, які оцінять і складуть план повного відновлення медичного закладу.
І До кінця тижня, це дуже оперативно, буде проведена ця робота, і ми будемо мати чіткі уявлення, яка вартість цих <clears throat> реконструктивних і відновлювальних робіт.
Відновити стіни можна, а от життя – ні. У день атаки тут загинули медсестра та пацієнт.
Це була дуже досвідчена сестра, яка дуже відповідально відносилась до своєї роботи.
Медики облаштували на першому поверсі імпровізований куточок пам'яті загиблої колеги. Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.